Прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми сьогодні продовжуємо цикл першого послання апостола Петра. І сьогодні моє місце, яке я буду проповідувати, це другий розділ, 9 і 10 вірш. Хочу зачитати. А ви, це дуже відоме місце, а ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були непомилувані, а тепер ви помилувані. Відомо, що перше послання Петра написано віруючим, які переживали різні гоніння чоловікам, жінкам, і віра яких Ісуса Христа робила їх чужими в оточуючому язичницькому поганському світі. Щоб зрозуміти ці два місця, 9-10 вірш, давайте поглянемо два вірша перед цим, вони пов'язані. 7 і 8 вірш, я також зачитаю їх. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі. Він став наріжним каменем, і каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються, не вірячи в слово, на це вони й поставлені. Вірші 7 і 8, вони підкреслюють контраст між тим, хто вірить в Ісуса Христа, і тим, хто не вірить, тобто невіруючі. Для тих, хто вірить, Ісус Христос – дорогоцінність. Для тих, хто відкинув Ісуса Христа – камінь спотикання, тому що вони не підкорились Йому. Відкинувши Христа, це фатальна подія, і вона пов'язана в житті цих людей, і вона пов'язана з тим, що з непослугом Слову Божому. Настане день, коли всі ті, що не прийняли Христа, як свого особистого Спасителя, зустрінуться з Ним, як із суддею. І по причині гріха всі непокірні і невіруючі, вони будуть перебувати під вічним осудом. І 9-10 вірш, тут ми бачимо, хто відкидає, да, хто робить фатальну помилку, і тут підбадьорення. Це така підбадьорююча частина послання апостола Петра. Петро нагадує своїм слухачам, що вони народ вибраний.
От, вибраний народ. Про що, це благословіння? В чому заключається це благословіння? От, вибраний народ. Вибраний – це також тут є вибраний і невибраний. Вибраний рід – це ті, хто, віруючи в Ісуса Христа, люди, вибрані самим Богом. Петро називає віруючих у Христа вибраним, як і свого часу Ізраїль був вибраним народом. Вибраний Богом для особливої цілі в плані Божому, для викуплення. І далі ми читаємо, що ми розглянули вибраний народ, а тепер царське священство. Царське священство Петро вжив влучний образ, який об'єднав і царство, і священство. Цей образ Петро взяв ще в Старому Заповіті. Якщо ми заглянемо в Старий Заповіт, Вихід, 19 розділ, з 3 по 6 вірш, там записано такі слова. В Сінайській пустелі, біля гори, коли Мойсей піднявся до Бога, Господь промовив такі слова. «Ви всі бачили, що я зробив єгиптянам, а вас підняв, наче на орлиних крилах, і прихилив вас до себе. Тож тепер, якщо будете уважно прислухатися до мого голосу і дотримуватись мого заповіту, то будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів. Адже вся земля моя. Ви будете в мене царським священством і святим народом». Це ми бачимо, що образ цей Петро взяв із Старого Заповіту. Але сьогодні всі, хто увірували в Ісуса Христа як Месію і прийняли Його, покаялись в своїх гріхах, вони також спасаються і отримують привілей стати царськими священниками. Священник представляв, хто ж такі священники? Священник представляв людей Богу, ще в Старому Заповіті ми це читаємо, а Бога представляв людям. Спочатку священники вибирались Богом, і щоб бути посередниками між Богом і людьми. Священник представляв народ, коли входив в скинію або в храм до святая святих. Петро використовує цей образ, тому Петро використовує цей образ, щоб для розуміння і Старого Заповіту. Цей образ говорить, що у нас є особливе положення, роль і місце перед Богом, особливий статус перед Богом.
Далі ми подивимось і читаємо далі святий народ. Ми бачимо, що ми подивилися рід вибраний, царське священство і далі святий народ. Святий народ, святий, перевод з грецької мови відділений. Якщо в Старому Заповіті цим народом є ізраїльський народ, етнос, етнічна група Ізраїль був вибраний Богом, то сьогодні по всіх народах, по всіх країнах на всій земній кулі, як в Америці, в Україні, в Австралії, ті, хто повірили в Ісуса Христа, ті, хто покаялись в своїх гріхах, визнали його особистим Спасителем, вони також стають цим святим народом. Вони долучаються, вони стають царським священством і святим народом. І далі ми читаємо, що придбаний, святий народ придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Придбаний. Тут ще хотілося б сказати, що ми маємо, коли... Що значить святий? Як це відділений, без гріха, і ми маємо постійну боротьбу. Боротьбу, тому що коли ми повірили, ми отримуємо Духа Святого, в нас розуміння є Христове розуміння, але в нас є боротьба з нашою плоттю, тому що наша плоть, вона не змінена, вона хоче того, що вона і раніше, ми жили гріховним життям, і вона не змінилася. Тому у нас є розуміння, щоб її змінювати. І це постійна боротьба. У Римлян ми читаємо із віри у віру. Кожного дня ми перебуваємо в цій боротьбі. І хочеться сказати, що коли ми заключаємо цей завіт з Богом, коли ми приходимо, визнаємо свої гріхи і каємось, якщо так перевести таку площину юридична і фактична, то Бог заключає з нами завіт. Ми юридично цей завіт духовно оформлюємо, ми каємось, визнаємо нашим Спасителем Ісуса Христа і стараємось не грішити, бо ми говоримо, що ми будемо з Богом дивитись на Нього і не будемо грішити. І тоді ми спасені юридично, коли ми посилаємось в наших гріхах і віримо в Ісуса Христа. І ми стаємо долучені до Божої спадщини. Заключаючи завіт, ми стаємо долучені до Божої спадщини.
Але, як я вже сказав, залишається наша гріховна, по факту залишається наша гріховна природа. Тому є постійна боротьба. Ми зараз хочу нагадати, що ми рід вибраний, царське священство, святий народ відділений по всьому світу. Далі ми читаємо, щоб придбати, ми читаємо, аби звіщати чесноти, ми для того придбані, щоб звіщати чесноти того, хто нас покликав із темряви до дивного його світла. Придбані. Ми придбані, коли заключаємо завіт. І у нас постійно ця боротьба духа і плоті. Духа – це Христове розуміння, це світло, і плоті – темряви. І вірш Колосянам 1:13, він також про це говорить, що він визволив нас від влади темряви та перевніс нас до царства свого улюбленого Сина. Бог нас звільнив нас від влади темряви. І ми, перебуваючи уже з Господом, ми маємо звіщати. Що ми маємо робити? Ми маємо звіщати чесноти, Божі чесноти. Ми маємо говорити про Бога. І Бог який? Бог, у нього є свої характеристики, у Бога є свої якості. І ми маємо про ці якості говорити невіруючим людям. Бог вірний, Бог добрий, Бог люблячий, Бог милосердний, Бог прощаючий. І все це ми маємо також звіщати, тому що ми вже стали цим святим народом, царським священством, щоб звіщати. У нас є особлива роль у священників. І маємо не тільки звіщати, маємо ще ці якості Божі, які ми дивимося на Бога, ми маємо ці якості в своєму житті втілювати. Тобто в нашому житті вони мають проявлятися, щоб люди бачили, люди невіруючі бачили ці якості Божі. І 12-й вірш, він трошки розкриває, що ми маємо жити, тобто наша поведінка має бути змінена. Прочитаю цей 12 послання апостола Петра, перше. Мати добру поведінку серед язичників, щоб через те, за що вас обмовляють, мов злочинців, побачивши добрі діла, прославили Бога в день відвідин. Тобто ми, коли живемо, ми нове розуміння служити Богові, ми постійно в цій боротьбі. Але для деяких людей нас можуть обмовляти Бо їм це не підходить. Наше життя, таке життя змінене, для деяких може бути подразником. Але прийде той час, коли буде цю людину будуть відвідані Божі, і він, дивлячись він згадає, як він бачив віруючих, як вони жили, і для нього це буде свідоцтвом для тієї людини. І вона може повпливати на те, що він зможе покаятися. Тому 10-й вірш. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер помилувані. Колись Петро також він посилається на старий заповіт, і в цьому місці, коли він це говорить, пророк Осія, який жив свого часу також за багато років до Ісуса Христа, він писав, у нього були також Бог, такі умови були, що в нього, якщо пам'ятаєте ту історію, дружина, він сказав, іди одружись, це була повія, це як символ Ізраїля, який согрішав перед Богом. І от були діти, і одного дитину він назвав, там було ім'я непомилуваний, не мій народ, і одне ім'я було Ізраїл. І ось що хотів би, в Осії було написано, що прийде час, коли непомилуване помилує, ім'я тої дитини, яка була не мій народ, вона скаже мій народ. І той народ, який був не народом, він визнає і скаже, що Бог мій народ. Тобто ті люди, які перебували в темряві, язичники, прийде час, коли вони навернуться і стануть цим вибраним родом, царським священством. І сьогодні, завдяки Ісусу Христу, кожен, який увірує в нього, він може також долучатися до цього вибраного роду, який повірить. І ми це бачимо в Писанні, що це ще було сказано пророками. Тому ми призвані, що кожен і кожен з нас, християнин, він священник. І де б він не був, він має прославляти Бога. Де ми не були? Ми можемо бути вдома, на роботі, в дорозі, в різних місцях, щоб Боже ім'я прославлялось. Для того нас Господь і вибрав. І на закінчення хочу сказати, що у священника є дві задачі. Представляти людей перед Богом і представляти Бога перед людьми.
Представляти людей перед Богом – це ходатайствувати за людей, молитися за них. Свого часу, приклад, Мойсей молився за свій народ, коли Бог говорив, єврейський народ согрішив, я можу стерти і в тобі почну, через тебе почну новий народ. Але Мойсей, він сказав, згадай Авраама, Ісака, Якова, якому ти обіцяв. І він захистив народ. А також захистив в тому місці, коли тримали руки Мойсею, Мойсей молився до Бога, і Ізраїль тоді переміг амаликитян. Це була також довга битва. І це показує, що ми також маємо молитися зараз, в цей час, і в нашій країні. Ми також переживаємо. В нашій країні є дуже велике випробування, війна. І зараз не тільки і війна, а ті люди, які будуть приходити після війни, вони будуть також, їм потрібна буде допомога. Ця реабілітація, це спілкування, це люди, які будуть потребувати особливої уваги. Тому ми, як ті, хто як священники, ми маємо це теж враховувати і готуватись до цього. Вже готуватись зараз. І хочу сказати, що коли ми представляємо Бога перед людьми, ми маємо також звіщати і своїм життям, і звіщати Євангеліє, говорити людям, говорити, який Бог, являти і розповідати про його якості, про його характер, про те, що він Бог вірний, що він незмінний, Слово Його, воно вірне, воно ніколи не зміниться. Якщо Бог дає Слово, Він його завжди виконує. Навіть для Ізраїля, який свого часу також, для нього збереглися ті обітниці, і вони виконуються ще в тисячолітньому царстві, яке ще буде. Бог, Він, як обіцяв, Він все виконує. Тому і ми маємо перебувати, освячуватись. Ми маємо цей образ Божий, щоб він у нас відбивався, щоб ми були, як написано також, листом Христовим і цим царственним священством. І <clears throat> як свого часу, то Ізраїль в Старому Заповіті був вибраний, так і сьогодні церква, вона тотожна, і вона також приймає, сьогодні прийняла ті благословіння від Бога, приймає, щоб служити і славити Бога. Тому хай Господь благословить нас в цьому служінні, бути священниками, звіщати Слово і в цій боротьбі. Хай Господь благословить, дасть нам сили. Амінь.